Тож відтепер в Україні вже вісім державних банків разом з «Приватом». Держава вже має досвід акціонерства. Щоправда, «Приватбанк» досить великий, технологічний, як кажуть експерти. Частка уряду у нього всі сто відсотків, в той час як в інших сімдесят п'ять. Які будуть перші кроки держави щодо стабілізації? Чи піде на користь банку ця націоналізація? Як це вплине на курс валюти? Відповіді шукала Олена Блізнякова.
Було сім, стало вісім. Націоналізація дісталася і найбільшого за розміром активів українського банку. Відтепер сто відсотків «Привату» належить Міністерству фінансів. Таке рішення ухвалили вчора вночі, заради нього спеціально збиралася Рада національної безпеки і оборони. Клієнти ж «Привату» здебільшого спокійні, ажіотажу у відділеннях, принаймні в столиці, немає. Проте є й ті, хто забирають свої вклади. Не тому, що бояться націоналізації, а просто аби перестрахуватись.
Зняла кошти із зарплатної карточки, всі, скільки я попросила, стільки мені дали. Я просто перестраховуюсь, почекаю, що буде далі.
Ризикований крок, однак панікувати рано, так запевняє Світлана Сиротян, радник президента Асоціації українських банків. Каже, аби зрозуміти, чи націоналізація піде на користь, треба почекати.
Держава вже заходила до комерційних банків, і ми ще поки не бачили ефективних, успішних кейсів після того, як держава ставала акціонерами. Подивимося, що буде в випадку з Приватбанком, тому що банк великий, технологічний. На це треба звернути увагу владі, звернути увагу Національному банку і не втратити той технологічний, інтелектуальний потенціал, який є у Приватбанку.
На першому етапі націоналізації визначили борг власників «Привату» сто сорок вісім мільярдів гривень. Закриють його ліквідним майном та випуском внутрішніх облігацій. Таким чином, завдяки першому ж траншу статутний капітал банку становитиме близько сімдесяти мільярдів гривень. Наступні кроки – очищення портфелів та стягнення боргу з попередніх власників.
А держава буде вважати, що вона заставу за борги забрала.
Економіст Андрій Блінов загалом же вбачає у націоналізації великого банку позитивні зміни.
Можливістю, передбаченою меморандумом.
На курс національної валюти суттєво не вплине.
В одному з пунктів меморандуму Ем Ве Еф записано. Сценарій націоналізації, він є досить спокійний, він є досить консервативний, оскільки для більшості людей, ну, зміна власника банків, вона навіть не означає зміну власників. Це буде той же самий біло-зелений банк з назвою «Приват», ну, хоча всі, ясно, вже починають сміятися і глузувати з того, що банк державний називається «Приват». Доля «Привату» вже фактично вирішена. Ми розуміємо, що це стає державною власністю, включаючи всі відділення, те, що є на рахунках і так далі. Всім цим управляють тепер державні менеджери.
Націоналізація не новина для проблемних банків. У дві тисячі восьмому - дві тисячі дев'ятому держава взяла під опіку такі банки, як Київ, Родовід, Укргазбанк. Тоді на їх націоналізацію пішло понад сімнадцять мільярдів гривень. Олена Блізнякова, Олена Бунт, Олексій Макульський, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.